В цьому фільмі я вирішив привітати свою бабу з днем народження. Але спочатку дисклеймер. Так було заведено у нашій родині, що ми називали родичів, які приходяться батьками наших батьків, баба і дід. А іще у нас було заведено до всіх рідних звертатись на «ти», але не через неповагу, а тому, що так простіше. Чоловік і дружина в нормальних сім'ях поважають одне одного, але ніхто один одному не викає. Сьогодні у тебе день народження, і я хочу виказати тобі все. Ти зламала мені життя, ти намагалась зробити з мене іще одного хомо совєтікуса. Не вийшло. Ти хотіла виростити свою копію, і тут твої плани провалились. Людина не може бути чиєюсь копією. Ти завжди намагалась підламати мене під себе. І тут ти піймала облизня. І знаєш, я радий, що ти померла. Нехай весь світ називає мене негідником, але було б краще, якби ти померла іще тоді, коли у тебе діагностували менінгоенцефаліт. Моє життя склалось би зовсім інакше. Можливо, гірше, можливо, краще, але інакше. Ти тримала мене біля себе, не відпускаючи ні на крок. Коли після випадку з велосипедом біля гурману я задумався, що так далі жити не можна, ти робила все, щоб я про це не думав. Ти давала мені все, що можна купити за гроші, не тому, що ти мене любила, а для того, щоб відволікти мене від неправильного, на твою думку, мислення. І тільки тепер я це зрозумів. Ти тримала мене в золотій клітці, з якої я хотів вирватись. Кожного разу, коли заходила мова за змогу ходити всюди самому, ти казала, що я обов'язково повинен потрапити в погану компанію, але постійно запитував себе, чому я обов'язково маю туди потрапити, чому інші не потрапляють, а я обов'язково маю влипнути. А коли я хотів знайти собі пару, ти казала, що на той момент мені рано, не потрібно, ні до чого, що я не готовий. І мені обов'язково має трапитись якесь стерво, і що в особистому житті має бути все погано. Цими словами ти намагалась відбити у мене охоту одружуватись.
Але, як бачиш, нічого з цього не відбулось. В погану компанію не потрапив, одружився вдало. І тільки тоді змусив тебе припинити казати, що мені на той момент рано одружуватись, що не потрібно, що ні до чого, що я не готовий, коли дійшло до вибуху, який був, якщо не нервовим, то емоційним зривом. Ти була хвора. Якщо й треба було когось лікувати, то це тебе. У тебе була ретроградна шизофренія. Ти була помішана на своєму совку і мені хотіла це нав'язати. Але я знаю правду, яку ти ненавиділа. Хоч ти й казала, що ненавидиш брехню, але насправді ти ненавиділа правду. Ти навіть себе не любила, ти любила свій совок. Ти маніпулювала мною через релігію, вигадуючи неіснуючі гріхи. Хто сказав, що на хворих не ображаються? І ще й як ображаються. Ти нав'язувала мені християнство і змушувала читати Біблію, якою я не розумів і досі не розумію і відмовляюсь розуміти по нинішній день. Твої надії не виправдались, і я не розумію, навіщо ти віддала мене в дитячий садочок, якщо хотіла, щоб я вів напівзатворницьке життя, сенсом якого мала бути релігія, жіноча логіка. Ти мені байдужа, я хочу тебе зректись. Ось повернусь на рідну землю і першим ділом зречусь. І в день твого народження я бажаю, щоб твою могилу розрили, кістки порозкидали, а вандали, які б це зробили, не понесли за це покарання. А якщо вони все ж понесуть покарання, я стану на їхній бік і почну захищати їх в суді. Я дуже радий, що ти не застала моменту, коли я дізнався, що радянські ескулапи поставили мені неправильний діагноз. Якби ти до цього моменту дожила, я б зрікся тебе іще за життя. Після твоєї фірмової фразочки «заткни собі в сраку». Тоді б я, не задумуючись, віддав тебе в будинок перестарілих і забув би про тебе, або й навіть забив би тебе до смерті. Мені до тебе байдуже, ти скалічила моє життя. Тобі нема виправдання ні на цьому світі, ні на тому. 69 років брехали, вірила. А мені не вірила. Жодному моєму слову. Ти токсичніша за ртуть, ботокс і ціаністий калій разом взяті. Я тобі ніколи цього не пробачу. Я ніколи не забуду і не пробачу того, що ти, незважаючи на те, що у мене було двічі травмоване коліно, змусила мене піти до плащаниці. А інакше, як на колінах, я йти до неї не хотів. Мені нема до тебе ніякого діла. Ніякого. З днем народження!